Вітаю вас, вільні українці! Ви помітили, що в наших президентів є одна дуже особлива традиція. От президенти міняються за виключенням Зеленського, а традиція не міняється за виключенням Ющенко. Кожен президент, який приходив до влади і готувався до наступних виборів, перш за все, що він робив, це пробував посадити Юлію Тимошенко. Я зараз не виступаю як адвокат цієї Юлії Тимошенко, я просто хочу посадити на місце тих бобіків, які зараз питаються на фоні Юлії Тимошенко виглядати білими і пухнастими, хоча в порівнянні з ними це Тимошенко біла і пухнаста.
Хто на мене ворогує, хто на мене бреше, то най вирве штири зуби, та йому буде легше.
Не виключенням став і наш президент Зеленський, чиї друзі розкрадали країну так, з таким, в такому турборежимі, що дали фору, мабуть, всім президентам за шість років разом взятим. Теж прийшли з обшуком до Тимошенко і знайшли, коротше, сорок тисяч доларів. Ну, знаєте, в порівнянні з тим, скільки вкрали при Зеленському, скільки крали попередники, я б сказав би, це, мабуть, чайна ложка в порівнянні з океаном.
До проведення слідчої дії приєднується Детектив НАБУ. Сували посвідчення, теж покажу посвідчення.
А что там много денег? У нас голодранка. сорок.
сорок нашли, она сказала,
И вот это за сорок тысяч столько кипиш.
Всі пам'ятаємо, як на останніх виборах за Порошенком і Зеленським ішла Тимошенко. От мені цікаво, якби другий тур все-таки пройшла Тимошенко, чи був би в Зеленського шанс виграти? Я думаю, що ні. Ну а далі підключилися ручні бобіки, які почали розказувати, які ж вони білі пушисті, а Юля Тимошенко така і сякая.
Я в дитячий садок ходив, коли вона з Лазаренком сотні мільйонів доларів виводила з України в офшори.
Прибрехав Ляшко, ні в який дитсадок він уже тоді не ходив, так само, як він свої статки здобув, виграючи в лотерею. Ми всі чудово пам'ятаємо, яким місцем прокладав собі шлях Ляшко до депутатського крісла.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Видно, й партію тому назвали «Радикальна», в якому місці кав, тим місцем собі дорогу прокладав до депутатського крісла. І будучи вже депутатом, всі ми пам'ятаємо, які закони він просовував, закони ті, які йому підсовували олігархи. І явно це ж робив не безкоштовно. І Петро Олексійович був не виключенням.
Шановна Юлія Володимирівна, коли ви говорите про офшори, верніть двісті мільйонів доларів, які ви з Лазаренком вивели в дев'яносто шостому році. Це буде найкращий приклад антиофшорної боротьби. Коли ви говорите про корупцію, скажіть своєму партнеру Онищенку, хай вернеться в Україну і постане перед судом за три мільярди, вкрадені на нафтогазових скважинах. І фінансування міністра екології призначено за вашої фракції. Тепер щодо порядку денного.
Дякую.
Є важливо, Юлія Володимирівна, одна хвилина потім.
Дякую, шановні колеги.
Хай відповість, хай відповість.
Зараз, всім дадуть слово.
Віктор, пане Віктор, давайте дамо Юлії Володимирівні одну хвилину, будь ласка, потім дам.
Шановні друзі, всі президенти країни, які в тому числі покидали країну в Ростов-на-Дону, інші, намагалися якось моє ім'я принизити. Вони провели безліч, тисячі розслідувань, всі, і нічого категорично не знайшли. І якщо Порошенко зараз хоче зі мною боротися, і якщо Порошенко хоче мене і моє ім'я політично принижувати, хай виходить самостійно проти мене бореться, а не через своїх чихуахуа. Розумієте? Треба просто абсолютно чітко з президентом боротися своїми руками, а не бобіків, які тявкають за його вказівкою. А я служила українському народові і буду служити, незважаючи на балаболів, які працюють на владу.
Я ні в якому разі не хочу сказати, що Тимошенко біла пухнаста, що вони нічого не крали. Всі вони там в одній зв'язці, і всі вони крали. Хтось крав більше, хтось менше. Но я пам'ятаю одне, коли Ющенко був президентом, а Тимошенко прем'єром. Погасили всі заборгованості по зарплатам по Україні. Я пам'ятаю, як добудували всі недобудови, які були недобудовані. В цих будинках получали люди також квартири, які стояли просто на черзі, безкоштовно. Я пам'ятаю, що це перший раз за всю незалежність, коли при Тимошенко почали виплачувати ті вклади, які накрились при розвалі С С С Р. До неї ніхто цього не робив, і після неї ніхто цього не робив. Я пам'ятаю, як відновлювались заводи, ферми, коли прийшов Янукович, це все почало обратно закриватися. Так що я ж кажу, в порівнянні з тими, хто зараз її звинувачує, вони набагато гірші, особливо Порошенко і Зеленський.
Порошенко побив рекорд. Як ви думаєте, у чому? В збагаченні. Він став рекордсменом по приросту доходів за дві тисячі двадцять четвертий рік. І складається сума, присядьте, чотири і шість мільярдів гривень. І це, повторюсь, тільки за один нещасний рік. Для порівняння, у мирному дві тисячі двадцять першому році він декларував у тридцять разів менше, всього-навсього сто шістдесят два мільйони гривень. І ще одне цікаве уточнення. Лише за лютий дві тисячі двадцять четвертого року сивочолий збагатився більше, ніж за весь довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. А ще заробітки гетьмана у дві тисячі двадцять четвертому році перевищили навіть його рекордні доходи в двадцять третьому і двадцять другому роках, коли він заробляв один і чотири мільярди гривень в рік. Титул найбагатшого політика країни явно у Порошенка. Я от не розумію, він бізнесмен чи політик, і чи правильно, коли це поєднують. А ви як гадаєте? Напишіть.
Що стосується газового контракту, який Тимошенко підписала з Росією, ну так Верховний суд же її виправдав. А що стосується, що кажуть, що газ був дорогий, ну при Януковичу газ подорожчав ще майже в два рази, при Порошенку газ подорожчав в два з половиною рази, а при Зеленському всі сім разів. І що будемо з цього робити далі? І ще хотів сказати, ну якщо в Тимошенко робите обшук за те, що вона дала взятку депутатам, якоби за те, що вони проголосували за відставку Малюка, ну вони ж проголосували за відставку Малюка, значить взятку взяли, так чому не роблять обуск, обшук у всіх тих депутатів, які голосували за відставку Малюка?
Я в дитячий садок ходив.
Ще раз кажу, я не виправдовую Тимошенко, просто вирішив поступити трошки по-джентльменськи, коли побачив, як ці політичні бички-мужики накинулись на її, розповідаючи, що це вона основне зло, а вони всі такі білі пушисті. Як говориться, а судді хто?
Слава Україні!
Так що я й досі не вірю, що в нас в Україні дійсно почалася якась там боротьба з корупцією. Тому що й досі ніхто з друзів Зеленського не сидить за те, що зараз українці сидять масово без світла, бо просто вкрали гроші, які виділялись на захист тих же самих ТЕЦ електростанцій. Я й досі не повірю, що в нас в Україні йде боротьба з корупцією, тому що й досі не отримав відповідь на запитання. Так що в нас там з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пило з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всім тим я розпочав цю спецобосрацію.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед при свічках, щоб не сиділа, онучат наших гляділа, байрактар тягне з-під стріхи, діткам нашим він на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохає Коляду, забери від нас біду, на болото віднеси, там з мішечка потруси, до Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла тую всю біду й опинилася в аду. Коляд, коляд, колядин, в світі дурень є один, в бункері сидить давно.
Мы говно!
Такий добрий.